У Чорному морі та дельті Дунаю пройшли навчання «Sea Breeze». Маневри відбулися у зоні відповідальності військово-морських сил Румунії з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня. У них взяли участь підрозділи із Болгарії, Франції, Великобританії, Румунії, Сполучених Штатів, Туреччини та України. Основна мета навчань – розвиток оперативності та тактичної сумісності у протидії вибухонебезпечним предметам, зокрема морським мінам, для забезпечення свободи судноплавства у Чорноморському регіоні.
Основна мета е, цих тренувань – забезпечення безпеки цивільного судноплавства в першу чергу. І, звісно, набуття досвіду, обмін досвідом е, наших саперів е, військово-морських сил, які саме під водою або в акваторії Чорного моря здійснюють заходи з розмінування. І саме, саме цим ми тут і займаємося.
З українського боку у маневрах взяли участь підрозділи військово-морських сил та морської охорони Державної прикордонної служби. Інші країни-учасниці Sea Breeze відправили водолазів та спеціалістів з розмінування зі спеціальною технікою. Одна з найгучніших новин цього тижня – повернення під контроль України так званих вишок Бойка. Це бурові газо- та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму у Чорному морі. Росія окупувала їх у дві тисячі п'ятнадцятому році, а з початком повномасштабного вторгнення використовувала у військових цілях, зокрема як вертолітні майданчики, а також для розміщення засобів радіолокації. Унікальну операцію зі встановлення контролю над вишками Бойка провели силами підрозділів Головного управління розвідки Міністерства охорони України. Зокрема, під контроль були повернуті бурові платформи «Петро Годовалець» та «Україна», а також самопідіймальні бурові установки «Таврида» і «Сиваш».
Теплий приємний світанок поблизу узбережжя Чорного моря. Помірні хвилі м'яко б'ються об борт катера. Море спокійне і лагідне. Принаймні, так здається на перший погляд.
Ця операція була в таємниці весь час.
Через три-чотири хвилини після прольоту сушки був, був нанесений бомбовий удар.
Так, і ця слава буде майоріти скоро над Кримом. Слава Україні! Героям слава!
Під час проведення операції спецпризначенцям вдалося захопити цінні трофеї, запас вертолітних боєприпасів, а саме некерованих авіаційних ракет, а також радіолокаційну станцію «Нева», що може відстежувати рух суден у Чорному морі.